Із випередженням графіку на Новобаварській філії закінчуються роботи по заміні магістралі діаметром шістсот міліметрів, яка проходить під проїжджою частиною Григорівського шосе в районі вулиць Петра Болбочана та Камської. Магістраль зв'язує з ТЕЦ п'ять три центральні теплові пункти і забезпечує теплопостачання на сто двадцять вісім будинків Холодногірського і Новобаварського районів. триста метрів старої труби, яка прослужила понад п'ятдесят років і пережила найскладніший в історії України опалювальний сезон, було вирішено планово замінити в цю ремонтну кампанію.
Роботи розпочалися п'ятого червня. Дозвіл на перекриття дорожнього руху в нас відкритий до тридцять першого липня. Це планова дата, коли ми повинні були закінчити вказані роботи. Але дуже швидкими темпами ми працюємо, розуміємо, що це складна ділянка дороги. Вже монтажні роботи закінчено. Відновлюємо асфальтобетонне покриття ще сьогодні-завтра, і покриття буде відновлено, і будемо пускати транспорт по вказаній ділянці дороги.
Роботи не загальмували ні спека, ні короткочасні потужні зливи. Фактично, роботи завершили на три тижні раніше встановленого терміну. Одночасно на районі зараз ведеться шість перекладок магістральних та внутрішньоквартальних мереж, ще дванадцять заплановано. Паралельно тривають процеси по підготовці до опалювального сезону джерел теплопостачання, модернізація теплових пунктів і підготовка внутрішньобудинкових систем.